Ну, оце ми бачимо, вже корпус готовий. В принципі, він тут товщий, тут звужується. Отакий от. І за що цих от залізних обручів воно тримається в кучі. Шкіру ми замочуємо, ну, приблизно на добу. Якщо вона пересохла, то можна і більше замочувати. І так само кінський хвіст, ну, теж його треба, ну, щоб він намок, бо на суху волосся, його треба зав'язати вузлом, а на суху він не зав'язується вузлом. От такої товщини, ну, для гри достатньо. Тобто можна, щоб він був і товщий. Ну, товщий це, от я інколи бачив, отакі от стоять хвости, ну це абсолютно зайве, тобто, ну, він там не треба, його важко хватати. А для гри достатньо такого тоненького. От. І волосся це я використовую з монгольських коней. <laughs> От коня беруть хвост, не от кобилицю, от коня беруть. Це не сексизм. Просто кінь пісяє вперед і хвоста не замочує. І він у нього, ну, <laughs> волосся більш таке, <laughs> більш якісне. От.